Вони були впевнені, що роблять найкращі машини у світі. Ревучі мотори, червоний колір кузова, легендарне ім'я на капоті – Ferrari. Але одного дня на іншому боці планети з'явився спорткар, який не ламався, який не вимагав жертовності, який не кричав, але говорив чітко. Honda N S X. Він не був швидшим, не був гучнішим, але став дзеркалом, у якому Ferrari побачила не лише свою гордість, а й усе, що вона давно відмовлялась змінювати. І тоді штаб в Маранелло замовк і почав слухати. Це Ілля, і ти дивишся Shifted. Місце, де машини оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні ми подивимось на Ferrari зовсім під іншим кутом, не як на бренд з подіуму, а як на марку, яка одного разу змушена була визнати – ми помилялись. Це історія про момент, коли італійці зламали себе і стали сильнішими. До речі, цей випуск вийшов завдяки підтримці Porto. Це українська пі ту пі платформа каршерингу, де можна напряму орендувати унікальні та щоденні авто, без посередників та бюрократії. Дякуємо їм за підтримку автоспільноти. Ну а ми погнали далі. У вісімдесятих Ferrari були чимось іншим. Це не були просто машини, це були виклики на колесах. Для водія, для механіка, для нервової системи. Вони вимагали поваги і терпіння. Ти не міг просто сісти і поїхати, ти мав заслужити це право. Наприклад, Ferrari Testarossa часто перегрівалась у пробках, Ferrari триста сорок вісім вперто опиралась на швидких поворотах. Коробка передач ніби працює проти тебе, руль без підсилювача, а кабіна як духовка. І все це заради трьохсот-чотирьохсот коней, які і то не завжди приходили вчасно. Але публіка мовчала, бо ім'я компенсувало все. Голлівуд захоплювався, журналісти писали поезію, зірки купували і мирились з проблемами. Бо Ferrari була мистецтвом. А мистецтво не має бути зручним, правда ж? Але потай навіть фанати розуміли, щось тут не так. Уяви собі дев'яності роки. Світ вже звик до того, що суперкари – це вибагливість, ризик і трошки мазохізму. Особливо, коли мова йде про Ferrari. І тут з'являється N S X. Не з Італії, не з Німеччини, а з Японії, від бренду, який робив сівіки і мотоцикли, від Honda. На перший погляд нічого особливого, але варто було сісти за кермо, і світ перевертався. Це був перший серійний спорткар з повністю алюмінієвим шасі. Легкий, жорсткий, інженерний. Середньомоторний ві шість, ідеальний баланс, зручна посадка, видимість, ергономіка. І вперше ти міг просто сісти, завестись і поїхати. Без болю, без страху, з насолодою. А ще він не ламався. І не як для спорткара, а взагалі N S X працював стабільніше, ніж більшість звичайних машин. Він був точний, чесний і при цьому емоційний.
Для розуміння, при розробці його тестував сам Айртон Сенна. На трасі Сузука він сказав, що кузов занадто м'який. Інженери змінили жорсткість, він проїхав ще одне коло і просто кивнув їм. З того моменту ніхто вже не сумнівався, Honda зробили щось особливе. Іронія в тому, що N S X навіть не був суперкаром, це був спорткар. Але саме він кинув виклик Ferrari і виглядав переконливо. Спочатку це звучало як жарт. N S X чи триста сорок вісім? N S X – це Ferrari, яка не зламалась по дорозі на вечірку? Італійці сміялись, поки журналісти не почали писати це серйозно. Саме N S X змусив Ferrari замислитись, а що як суперкар може бути швидким і при цьому людяним? N S X не хотів бути кращим, він просто був правильнішим. І саме це було найболючішим. Ferrari не змінюється швидко, вона не може просто завтра стати іншою. Але коли японці дали їй ляпаса, вона хоча б зупинилась і озирнулась. Ferrari почула виклик і зробила перший крок. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році світ побачив Ferrari F триста п'ятдесят п'ять. Зовні ще впізнаваний силует Ferrari триста сорок вісім, але всередині щось змінилось. Під капотом новий ві вісім, з п'ятьма клапанами на циліндр, з електронікою, яка вже не була ворогом, і з підвіскою, яка могла адаптуватись, і з потужністю триста вісімдесят коней та розгоном до сотні за чотири і сім секунди. Це була ще не нова епоха, але це вже був рух у її бік. Журналісти захоплювались, пілоти говорили, що вона слухається дійсно краще, а деякі навіть шепотіли. Ferrari починає розуміти, що таке щоденна керованість. Але в цьому всьому було одне але. F триста п'ятдесят п'ять – це ще Ferrari, яка вчиться, яка не почала з нуля, але вже не могла ховатись за міфом про бренд. Це була прелюдія до справжньої революції. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Ferrari робить те, що для неї завжди було найважчим. Відпускає минуле. Жодної платформи від триста сорок восьмої, жодного дизайну по інерції, жодних виправдань у стилі «це ж італійське». Ferrari триста шістдесят Modena – це був ковток свіжого повітря. Ну як, вуглекислого від вихлопу, але освіжаючого. Повністю нове шасі, повністю алюмінієвий кузов, нова філософія, аеродинаміка, ергономіка, надійність. Аеродинаміку, наприклад, прорахували в тунелі з точністю, якої в Ferrari ще не було. Повітря більше не боролось, воно допомагало.
І водночас збереглись головні риси Ferrari – звук, емоція і вигляд, що спиняє час. Це була перша Ferrari, яку ти міг купити і просто поїхати. Без танців з прогріванням, без фокстротів із зчепленням. Сів, натиснув, поїхав. І ти все одно відчував себе героєм. Панель приладів мінімалістична, кермо як у боліда, вага лише тисяча двісті дев'яносто кілограмів, нуль сто за чотири з половиною секунди. А звук, цей звук... триста шістдесята була легшою за еф триста п'ятдесят п'ять, але жорсткішою. Повороти точніші, розгін сміливіший. Це вже не просто наступна модель, це був новий тон, із якого Ferrari почала співати сучасно. Якщо триста п'ятдесят п'ята була Ferrari, яка старається, то триста шістдесят Modena стала Ferrari, яка нарешті зрозуміла. У ній не було відчуття фальші, не було потреби щось доводити, вона не копіювала N S X, але саме завдяки йому стала іншою. Вона вийшла на світло і сказала: ось ми, нові, але справжні. І знаєш, коли бачиш такі машини, одразу хочеться сісти за кермо і відчути цей драйв по-справжньому. І круто, що завдяки каршерингу Porto для цього не обов'язково мати таке авто у власності. Просто орендуєш культову тачку напряму у такого ж фаната і отримуєш справжні непідробні емоції. Посилання на Porto залишу в описі під відео. Ну а ми продовжуємо. дві тисячі третій рік. Ferrari триста шістдесят вже довела, вона вміє бути сучасною. Але бути сучасною мало. Тепер вона мала знову навчитись кусатись. Саме так народжується Challenge Stradale. Не еволюція, вибух. Гоночна версія, яку випустили на дороги з Д Н К серії Ferrari Challenge із характером, який італійці більше не ховали. Це була не просто версія триста шістдесятої, це була і лють. Плюс двадцять кінських сил, мінус сто десять кілограмів ваги, перші в історії дорожніх Ferrari карбон-керамічні гальма. Це була Ferrari без компромісів. Вона знала, комфорт зайвий. На треку він тільки заважає. Тест-драйвери казали, що Stradale звучить як крик, чистий, пронизливий. Саме тут Ferrari показала: ми можемо бути легкими, ми можемо бути божевільними. Challenge Stradale не стала масовою, але стала майже священною. Вона закріпила за триста шістдесятою статус епохальної моделі. Бо коли ти можеш бути і добрим, і безжальним, значить, ти знову став Ferrari. Ferrari триста шістдесят Modena стала точкою відліку. Усе, що було потім, мало в собі її кістяк, її підхід, її дух. еф чотириста тридцять – удосконалена платформа триста шістдесятої. Той самий силует, ті самі принципи, більше потужності, більше агресії, але основа та сама.
Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Italia? Нова генерація, новий двигун, нова коробка, але ті ж ідеї. чотириста вісімдесят вісім, еф вісім Tributo, навіть ес еф дев'яносто. Усі вони діти Ferrari триста шістдесят. А якщо подивитись глибше, онуки N S X. Але саме з триста шістдесятої почалась епоха, де Ferrari більше не тікала від майбутнього, вона впускала його в себе. Сьогодні ми бачимо Ferrari з гібридом, з електропідсилювачем, з режимами керування, які допомагають тобі не вилетіти з траси. І це не слабкість, це усвідомлення. І вона бере свій початок саме тут, у Модена. Ferrari триста шістдесят стала точкою перетину між минулим і майбутнім, між гордістю і гучністю, між шумом і сенсом. Іронія в тому, що Ferrari стала Ferrari лише тоді, коли зрозуміла, що вона не єдина у цьому світі. Коли вперше за багато років їй довелось не диктувати правила, а слухати. Не змагатись з усіма навколо, не захоплювати Голлівуд, а просто зробити машину, яка працює, яка їде, яка дає відчуття без страждання для водія. Ferrari триста шістдесят не виграла жодного гран-прі, не була найшвидшою, не була найдорожчою, але вона змінила настрій усередині Маранелло. І можливо саме тому сьогодні Ferrari все ще жива. Не як музей, а як марка, за кермом якої хочеться бути. І якби такі культові автомобілі ще більше з'являлись на каршерингу Porto, це був би справжній подарунок для фанатів з усієї України. Тому якщо маєш щось унікальне, не тримай це лише для себе, поділись з ком'юніті. А яка з Ferrari нового часу для тебе стала справжньою? І взагалі, який твій улюблений суперкар? Напиши в коментарях. А фанатам Honda приготуватись, бо зовсім скоро ми зробимо випуск про машину, з якої все це почалось. З вами був Ілля, побачимось у наступному випуску Shifted.